Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І сьогодні знову правові поради від практикуючого адвоката Іваніва Олега. Я вас вітаю, пане Олеже, в нашій студії. І тема сьогоднішньої нашої розмови, яка буде?
Доброго здоров'я вам, пані Катерино. Сьогодні тему наших правових порад, так наша передача, як кажуть, вже третій вихід. Значить, сьогодні тема наших правових порад. Я би хотів зачепити два таких питання по нашому повсякденному буденному житті. Це є цивільні відносини, пов'язані із позичанням один в одного грошей, як правильно це оформити, бо запитань і дуже багато, дуже багато.
Безліч.
І друге запитання – це з приводу, от затопили квартиру, що в цьому випадку робити?
Це найболючіше запитання.
Так, і в цій частині я хочу розповісти наступне. Значить, одною із проблем, з якою я так як найбільше побачив, що люди стикаються, це правильність оформлення позики один в одного коштів. Ну, здавалось би, що таке? Дав, позичив знайомому, товаришу, все нормально, я його знаю, він мені поверне кошти. Але практика показує, повірте моєму досвіду, що краще це правильно оформити. Це нічого складного в цьому немає. Найпростіший і найвірніший спосіб – це написати просту розписку. Я такий-то, такий-то громадянин взяв такого-то, такого-то, таку-то, таку-то суму коштів. Як має бути ця розписка оформлена? До речі, перед тим, як сказати, як правильно має бути оформлена розписка, я би хотів сказати, не соромтеся запропонувати вашому позичальнику дати вам розписку. Повірте мені, що це буде найпростіший і найлегший спосіб доказати ті обставини, що він у вас кошти позичив. У мене було дуже багато, до мене звертались з допомогою, коли розписок просто не було. Позичали 1000, 2, 3 тисячі гривень, 3 тисячі доларів, і розписок не було. І в цьому випадку практично доказати позичання коштів було неможливо. І таким чином гроші канули в воду. Повернути їх жоден суд вам вже не допоможе, тому що факт повернення позики коштів необхідно доказувати. І не поможуть вам свідки, бо законодавець чітко зазначив у законі. Свідки в цьому випадку не мають братися до уваги. Мають бути якісь відповідні письмові докази. Найкращий доказ – розписка. Як ми мала бути правильно оформлена розписка?
Обов'язково в розписці вкажіть чіткі дані анкетні тієї особи, яка бере у вас кошти. Зокрема, повне прізвище, ім'я по батькові та адреса проживання цієї людини. Можливо, якщо у вас є в наявності паспортні дані, це буде не лишнім, а навіть доречним. Тому що це буде підтверджувати дійсно, що саме та людина позичила кошти. Якщо при передачі коштів у вас є якийсь знайомий, товариш, можете вказати його в розписці. В кінці розписки довільної форми, до речі, розписка може бути, не обов'язково нотаріально посвідчуватися, ну хіба дуже велика сума, мільйон там і тому подібне. Хоча в моїй практиці і мільйони гривень ми стягували за простою розпискою. Значить, свідки, розписка може бути такого формату. Слово розписка, я такий-то, такий-то громадянин позичив, проживаю там-то, там-то, паспорт серії такий-то, такий-то, позичив такого-то, такого-то, таку-то, таку-то суму коштів, яку зобов'язуюсь повернути до такого-то числа. Якщо ви не вкажете дату повернення, ну трошки буде з цим проблема, тому що прийдеться вам лишній раз якісь вимоги писати, зобов'язувати повернути в найкоротший строк, лишня волокіта. Вкажіть дату, до якого числа ваш позичальник повинен вам повернути кошти. Це буде самим нормальним. Якщо ця дата наступила, а кошти не повернені, у вас вже є порушене право. І ви маєте право звернутися до суду з відповідним позовом про примусове стягнення коштів. У мене були випадки, коли в розписці вказували, ну, дат це ще півбіди лиха, а взагалі було вказано, я взяла кошти за, наприклад, продаж автомобіля. В кого взяла кошти? Сума була вказана, але в кого взяла кошти, коли повернути кошти, вказано не було. Це були лишні проблеми доказувати, що саме в тої особи, що саме та особа взяла кошти, що саме вона у мене взяла. Десь преюдиційно законодавець сказав, що якщо розписка оригінал знаходиться у вас, то відповідно саме кошти ви давали, тому що ви, як маючи оригінал розписки, відповідно, це є підтвердження того, що та людина взяла у вас кошти. Ну, і кажу, тому в таких випадках краще вказати, хто саме взяв у вас повністю адреса і тому подібне. Інший випадок був, коли в розписці було написано, була, значить, ситуація, до мене звернулася за правовою допомогою жінка, значить, вона мала намір придбати квартиру.
І, ну, як у нас завжди заведено, це, в принципі, так і в побуті у нас десь існує, беруть, дають якийсь аванс, ну, той, хто продає, каже, от мені треба там поточну інвентаризацію зробити, якісь документи підготувати, на це необхідні витрати і тому подібне. Тому прошу, дай мені там 1000, 2, 3 гривень, чи навіть йде мова про декілька і тисяч доларів, і в іноземній валюті, і інші, інші витрати. І пишуть в розписці: я така-то, така-то одержала від такої-то громадянки завдаток. Відповідно, завдаток – це зовсім інша форма правових відносин. Коли ви даєте завдаток, він має бути під щось конкретне. І не пишіть різні, ну я розумію, що десь, можливо, ви не знаєте, що то воно собою представляє, бо це чисто юридичний момент. Але завдаток поверненню не підлягає. Ми, звичайно, стягнули ті кошти, з якими звернулися громадянинка за правовою допомогою, тому що той продавець вважав, що це завдаток і він не має права його повертати. Але насправді це є авансом, а аванс підлягає поверненню. Тому не пишіть різних слів, просто краще напишіть. Я взяла в такої-то, такої-то, таку-то суму коштів, чи за продаж квартири, чи за придбання наступне, чи як ви там хочете зробити, лише не пишіть якісь слова, завдатки, аванси, щоб ви самі в цьому не путалися. Оце такі мої поради з приводу правильності написання розписки. Інша пораду, яку би я хотів надати, і це також дуже багато випадків має місце, затоплення квартири. Я думаю, у нас ця проблема в Калуші є немаленька. Значить, випадків дуже багато, але як правильно поступити в цій ситуації? В більшості випадків люди нічого не роблять. Надіються, що сусід буде нормально, поведеться, поставиться, а коли стане питання про відшкодування витрат, пов'язаних з ремонтом, він десь того сусіда не має, вже на компроміс іти не хоче. Моя порада. Тільки сталося затоплення, чи на наступний день, але не гаючи. Тобто, якщо вечором, зранку, йдіть, пишіть заяву в ЖЕК, що такий-то, такий-то зверху вас затопив сусід з такої-то квартири. Майстер ЖЕКу чи інший якийсь працівник, чи комісія, як там є відповідальні працівники, прийдуть, складуть акт про затоплення. Цей акт буде документом, який буде дійсно засвідчувати, що у вас мало місце затоплення. Після цього ви звертаєтеся до сусіда, скажете, от є, наприклад, затоплення, прошу відшкодуй вартість. Скільки приблизно ви можете собі оцінити, скільки воно вартує. Не можете самі, є відповідної експертизи, експерти, які вам оцінять. Якщо сусід відмовляється вам сплачувати, ви тоді звертаєтеся до суду з позовом.
Відповідно, чи адвокат, чи інший фахівець в галузі права, юрист, який практикуючий має в цьому досвід, допоможе вам скласти відповідний позов і скаже, які докази для цього необхідні. Але наголошую, старайтеся мати акт про затоплення. Без нього дуже тяжко доказувати, бо сусід чи той, хто затопив, починає викручуватися, а що це не його вина, а що це воно десь там підтікало з даху, чи, можливо, там, якщо панельний будинок, десь так вода в міжпанельний шов десь затекла, або інші обставини видумує, але тільки не він винуватий. Зразу по гарячих слідах робіть, тоді, звичайно, буде легше доказувати. Це такі на сьогодні вам практичні поради по розписці і по затопленню.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за таку цікаву сьогоднішню тему, але вкотре хочу повернутися до того, чи були вже запитання від попередньої теми, це була у нас тема один з видів сімейних відносин. Зверталися люди з якимись запитаннями чи ні?
Дякую за слушне запитання. Я дійсно хочу сказати,
Чи що найбільше цікавить?
що найбільше цікавить, я ще раз наголошую, що питання ми групуємо і зробимо окрему передачу, так як минулого разу я казав, з приводу відповіді на запитання. Але все ж таки хочу зупинитися на тих питаннях, які після нашої передачі були найбільш актуальними. Дуже багато питань з приводу місця проживання дитини. Чи може батько дитини, саме, зокрема, від батьків, питання звучали, чи може батько дитини забирати дитину за своїм місцем проживання на зустрічі? Ну, таке питання має бути, ще раз кажу, врегульоване або у рішенні органу опіки і піклування, або рішенням суду має бути передбачено. Тобто, якщо ви хочете забирати дитину за своїм місцем проживання, то так і вкажіть в проханні, якому ви просите, чи службу у справах дітей, чи суд, що прошу дозволити побачення з дитиною з правом забирати цю дитину за своїм місцем проживання на той час, на коли дитина має бути, вам відведено її побачення. Так само, якщо ви хочете, наприклад, в відпустку їдучи, десь на море з дитиною поїхати, також маєте сказати, але вказати, чітко підтвердити, що, коли, у котрий, з якого по який період часу. Інше запитання було, це з приводу стягнення аліментів на повнолітніх дітей. Тобто, доки аліменти стягуються і максимальний строк, доки їх можна стягувати. Бо десь законодавець, ну, відповідаючи на це запитання, можна стягувати дітей, аліменти на утримання дітей повнолітніх. Але ці аліменти стягуються при Тільки в одному випадку, коли ці діти навчаються. Тобто, вам необхідно подати заяву до суду, надати підтвердження, що дитина навчається, і на весь період навчання, але не довше, ніж до 23 років. Ви можете стягувати аліменти. Але і тут є певне обмеження. Законодавець зазначає, що такі аліменти стягуються, але також враховується і забезпечення самої дитини, ну, можливо, вона на державному забезпеченні, а може вона вже і працює, і, відповідно, матеріальне становище самого батька. Тому не можна ставити, думати, а, я поставив аліменти, значить цього достатньо буде для того, щоб вже їх точно суд стягнув саме в тому розмірі, який я зазначив.
Якщо мати не подавала на аліменти і за 2-3 роки до повноліття дитини все ж таки вирішила подати заяву на стягнення аліментів, аліменти будуть стягуватися з часу подання заяви чи за її бажанням і за попередні роки? Є таке чи немає?
Тобто аліменти за загальним правилом стягуються тільки з часу звернення до суду. Але якщо ви докажете, що батько ухилявся від сплати аліментів, то такі аліменти можуть бути стягнуті ще за 3 роки вперед.
І навіть вона може звернутися навіть тоді, коли дитина вже вступила на навчання, але батько досі з нього не стягували аліменти, бо не було заяви. От поступила дитина, я йду, подаю заяву, тому що я хочу аліменти на утримання дитини студентки.
Ну, якщо дитина повнолітня, то ви втратите таке право.
Можливий такий варіант чи ні? Уже все.
Ви втратите. Якщо дитина повнолітня. Якщо дитині ще до 18 років, то можете і вплоть до 3 років назад. Але тут тяжко доказувати, що дійсно батько ухилявся від сплати аліментів.
Зрозуміло. Ну що ж, я щиро вам дякую за такі цікаві правові поради нашим телеглядачам. Нагадаю, нас консультує практикуючий адвокат Олег Іванів. До наступних зустрічей і до наступних цікавих тем.
До побачення.